Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Хочу вам показати такий садочок свій невеличкий, який ми вирощуємо вже декілька років, створюємо, як то кажуть, навколо нашого приміщення для утримання свиней таку невеличку зелену зону. Щоб було і гарно, і є ще там своя, своє призначення. Поки всі ще, як то кажуть, сплять під теплими одіялами, вже вранці виходиш, то вже трошки, як то кажуть, і пара з рота йде, як знаєте, як там взимку, то вже трішки прохолодніше стає. От такі справи. Сьогодні вже перше жовтня, всіх вітаю захисників і захисниць зі святом. Саме головне, щоб було здоров'я. І все буде добре, все буде добре. От так, дивіться, яка погода. Просто вообще бомба. Так. Ну, а ми ж, як завжди, сільські хлопці і дівчата, встаємо раненько, тому що в нас треба повпоратись, поробити те все третє, десяте. Ну, самі вибираємо те, що чим займатися, як то кажуть, да? Також хочу показати, дивіться, гірчичка посходила вже. Ми її ще тоді переб'ємо, передіскуємо більше всього, що і виоремо. І таким чином трошки відновимо, збагатим землю, е, удобрим. Е, окрім того, ну як, планували повністю, але трошки, як завжди, змінюються плани. І ми, виходить, там, де хотіли, щоб був повністю огород, присадибна ділянка, ми там будемо будувати ангар. Але може ще щось поміняється до, за весну, за зиму, да? Але на даному етапі буде так. Ну, а там буде видно, що і як. Тому, друзі, в сьогоднішньому відео хочеться поговорити про цінову політику на малих поросят, цінову політику на м'ясо-сало, що в нас відбувається, яка в нас ситуація, як то кажуть. І окремо ж хоч поспілкуємося, ну, на будь-які інші питання. Якщо що, то пишіть в коментарях все це діло і будемо піднімати ті чи інші питання, як то кажуть, на обговорення, для того, щоб вивести певну механізм, якомога кращий механізм, який допоможе нам вирощувати з мінімальними затратами і втратами для отримання максимального прибутку, для отримання максимальної користі від нашої діяльності. Тому дивимося відео, всім всього найкращого. Далі.
Так, друзі, продовжуємо відео наше. Перш за все, хочу показати вам бройлерів наших. Уже їх одненького ми то собі зарізали. Вранці я почистив, знову засипав все це діло шелухою з-під насіння. І таким чином, бо там на завтра вже є замовлення чотири бройлера. Ну, як вони тут дав- давно вже люди замовили. Але зараз якраз той час. Тобто ми, я вичистив, засипав. І щоб вони чистенько, акуратні були, їх приємно було різати. Зараз вони їдять от такі кукурудзяні відходи там. І таким чином потихеньку, помаленьку будемо цю партію вирізати і наступну брати. Так, поїхали. Пройдемося трішки по сараю. Подивимося, що у нас де залишилося, як то кажуть, да? Що хочу сказати по, по, стосовно поросят. Дивіться, ось ця партія, фактично вони зараз їдять двадцять, двадцять відсотків стартового Б М В Д. Підтягнулося, ось дивіться, бачите, навіть це поросятко, яке явно відставало від усіх. В принципі, вони його нормально засвоюють, в них норм на даний момент. Як воно буде далі, час покаже. Але в свою чергу є ось, наприклад, ця партія поросят. І от знаєте, саме дужче, що мене турбує. От робиш все одне й те саме, робиш все по схемі. Але я тиждень, як їх відлучив фактично, да, і я не можу їм дати більше десь сім відсотків Б М В Д. Тому що я не можу, і в них зразу понос, і в них зразу діарея. Це просто жесть. Зараз я скажу, вони п'ятдесят на п'ятдесят, тобто я зробив е, Б М В Д дванадцятипроцентний, дванадцять відсотків воду, і фактично я його розмішую, ці, е, навіть шість відсотків десь виходить, плюс-мінус сім, да? І виходить, оці, оцей готовий корм з Б М В Д дванадцятивідсотковим, я його розмішую з е, висівками, да, для того, щоб їм нормалізувати і поетапно пробувати їх розкачати. Ну, трішки я не пойму, чого, не, ну, не зрозумію, чому так. Я ж кажу, це саме хуже, коли саме гірше, да, коли ти робиш все одне й те саме, робиш, наче по накатаній, але в тебе фактично це, це діло, ну, не виходить чогось, от чомусь так не виходить. Так, не трогайте мене. От, ну, от чого, не знаю. От такі якась така ситуація. Ну, якби все було так класно і чудово, не було б так би, ну, знаєте, не, не цікаво було б. Тобто, ти все так по накатаній робиш, все це гарно виходить, але фактично маємо те, що маємо. Це наші кантори. Спермодозу брав у мильцях у Жені. Ростуть непогано, я думаю, дай Бог, все нормально, ми їх, це на січень поросята будуть, це новорічні наші п'єтренчики. Тому що сало нікому не потрібне буде на Новий рік всім, да і м'яса, і копченого чиної підчеревини. Ну, а це ландрасики наші. Ландрасики тут двох дівчаток, у них шістнадцять, вісім пар сосків ми залишаємо собі і будемо пробувати їх запускати як ремонтних.
От такі справи. Окрім того, хочу зауважити, як ви гадаєте, напишіть в коментарях от на, е, кількість квадратних метрів на поросят. Ось тут в мене тут невеличка і позначка, ну тут трошки більше. Фактично по квадратурі тут повинно дев'ять бути, але тут виросло десять поросят. Ми їх потихеньку почали підрізати, цих е, дюрків плюс макстер. І тепер їм трішки більше місця, зараз їх тут дев'ять. Да? Так само ми на цей четвер ще одного вбираємо більшого, менші підтягуються. Поки мен-, ми беремо старших, менші підтягуються, і ми поетапно таким чином всіх підрізаємо. От такі справи, в принципі, друзі. Так, продовжимо відео і поговоримо на таку тематику, як цінова політика на м'ясо-сало, яка зараз в нашому, ну, Полтавська область фактично, ну, плюс-мінус, да, там інші регіони, напишіть в коментарях, що у вас з цим відбувається. Ну і також цікаво по живій вазі. Але перш ніж ми перейдемо до е, тематики стосовно е, малих поросят, ой, е, сала і м'яса, я хочу трішки, щоб там зараз буде далі вставочка стосовно ціни на малих поросят. Оце дивлюся такі оголошення, коли мале порося там вісімсот гривень, тисяча двісті, ну чесно хочеться сказати, або ви злодії якісь, або ви шахраї. Ну не може бути мале порося вартість його вісімсот — тисяча двісті. Я колись рахував, реально затратна частина нам одне порося, якщо ви взяли свиноматку, її вигодували, ну все зробили, да, провакцинували, все так чітко. Вона вам привела, от все це діло виходить одне порося плюс-мінус тисячу сімдесят п'ять — тисячу двісті гривень. На даний момент дивишся ці всі супер-пупер оголошення, де люди вказують цінову політику вісімсот, тисяча двісті, ну якось, не знаю, я, ну, я не можу навіть про це, це даже так, ну, знаєте, прокоментувати. Хто знає, що там за поросята, які, але такі оголошення з'являються. Їх не було, але вони вже появляються. Ну, дивне якесь явище. Тому напишіть в коментарях, що у вас там твориться з малими поросятами. Знову ж таки, переважна більшість людей бере собі одне-два поросятка, це весною. Мало хто бере в зиму. Але знову ж таки, в мене є пару товаришів, які беруть саме в зиму, для того, щоб вони до там, березня, до появи трави, до появи тепла, вони вже трошки оклигали і вони стартують тоді, дай Боже. Тобто є, ну, знаєте, як Хто до чого звик, так і собі працює. Тому говорити, що е, малі поросята — це сезонний бізнес чи сезонні прибутки, ну, я б не сказав би. Це, якщо хтось цим займається, це стабільна, нормальна робота, але, в свою чергу, це дуже важка робота і кропітка, тому що свиноматка — це не просто відгодівля. От такі справи. Ну, по м'ясові салу. Ну, наскільки я чую, в принципі, плюс-мінус, е, мої ціни ви можете глянути у нас в групі в Вайбері для цих, ну, це доступно для всіх, нема питань. Е, по області плюс-мінус, ну, чути там підчеревина двісті — двісті п'ятдесят плюс-мінус, е, сало від ста шістдесяти, ста п'ятдесяти, ста сорока, там, там є і до двохсот е, продають гривень. В кінці базара є, що можливість навіть інколи по хлоп-, ну, хлопці дзвонять, розказують, в кінці базара взагалі можна там вісімдесят гривень, сто гривень сало, ну, по-різному буває, так же саме і м'ясо. Стартують з двохсот фактично, да, по круговій, а доходять мож-, можна інколи під кінець базара і сто шістдесят, сто сімдесят взяти, і сто п'ятдесят м'ясо. Чому так? Тому що людині його краще продати хоч за скількись, чим його вести собі додому. Знову ж таки, це в тому випадку, якщо людина не займається своєрідною і самостійною переробкою цього м'яса, сала і так далі. Ну, якщо м'ясо можна фактично підзакоптити, особливо перед Новим роком, та й сало, то, в принципі, я думаю, під, перед Новим роком не буде такої халяви, але все може бути. Е, так, це ми, в принципі, ну, я ж кажу, давайте е, сало від ста сорока до двохсот, підчеревина від там, сто вісімдесят до двохсот п'ятдесяти, е, м'якиш двісті в кругову фактично, ошийки там двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті тридцять. Коли як? Отбивні так же само, двісті двадцять, двісті десять, це плюс-мінус такі середні ціни в нас по області. По живій вазі можна почути різні, ну, знаєте, от чи мені жива вага, е, одне діло, коли до вас дзвонять, вони кажуть свою ціну, і друге діло, коли ви дзвоните, а по чому, а яка, а це, і там уже е, людина, яка займається торгівлею, яка скупляє поросят, тут в нього вже більша можливість заробити і більше така, е, ну, і ви тут менше заробите, тому що одне діло, знову ж таки, він вас набрав, друге діло ви, а возьми, а надо, а, ну, свої нюанси, розумієте, да? Ну, в середньому жива вага у нас сімдесят вісім, там, ну, можна навіть за вісімдесят побалакати. Але, в принципі, наскільки я чув, то в середньому, це ж кажу, сімдесят вісім вісімдесят, плюс-мінус.
Да, як на мене, це гарна зараз ціна. Якщо порівнювати е, ціну зерна і ціну живої ваги, то це, звісно, ну, бомба. Чому бомба? Тому що я пам'ятаю ті часи, коли зерно було космос, а жива вага була там і тридцять, і тридцять дві гривні, і сорок гривень. Да, там, коли там була, може, і сімнадцять, але ну, тоді я не, не тримав свиней. Але була ціна, я ж кажу, і сорок, і ти тоді радуєшся, коли ти здав їх там по сорок дві, а там через місяць вона вже тридцять вісім впала. Ну, по-різному. І так же само здавали і на глаз, і на палець, і як би вони там і не міряли. Був там дядько один, царство небесне, зараз він вже помер, да, той, той прийшов, каже, ну, я тобі за цих поросят дам, виключу світло, я тобі за цих поросят там дам там, шістнадцять тисяч за чотирьох там чи ще. Хорошо, по руках поїхали. Тобто, ну, все це діло проходимо, проходили і зараз спілкуємось з деякими. Ну, немає ніяких питань, обід чи ще щось. Я розумію, що кожен хоче заробити, але, ну, свої <laughs> нюанси, як то кажуть. Тому, як на мене, сама ідеальна форма — це коли ви покрили свою свиноматку, е- отримали молодняк, вигодували його, зарізали і продали. От тут тоді буде максимальний результат, максимальна рентабельність і тому інше. От такі справи, друзі. Тому пишіть, що у вас там твориться із ціною на малих поросят, сало, м'ясо, живу вагу. Тому що, як на мене, ціна живої ваги, вона, ну, яка, ну, должна ж бути якась пропорція. Якщо ти там купив порося за п'ять тисяч, там посчитав свої затрати, е, якийсь прибуток, і, ну, логічно все должно бути. А в нас, виходить, інколи, знаєте, я купив за мінімум, продав за максимум і довольний. Але ж та людина також, яка працювала, ну, навіщо їй так жорстко там, ну, різні ситуації бувають. От такі справи. Тому, друзі, пишемо коментарі, працюємо далі. Всім всього найкращого.